Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ранок був важким. Марина стояла навпроти вікна і спостерігала за осіннім краєвидом, щоб хоч трохи відволіктись. На склі дощові каплі, а в кімнаті тепло і затишно. Третій день, як Ігор лежав у лікарні після аварії. Дзвінків жодного. Лише коротке, стан стабільно тяжкий. І все. Вона сперлася лобом на холодне скло, коли хтось у двері подзвонив. Різко, настирливо. Так дзвонять або з біди, або з дурного серця. Марина нічого не чекала, та все ж пішла відчинити. На порозі стояла дівчина. Молоденька, бліда, з переляканими очима і ледь помітним животиком під одягом. «Доброго дня. Тут Ігор Коваленко живе?» – тихо спитала вона. «Так, а ви хто, пробачте?» Та непрохана гостя відповіла лише запитанням на запитання. «Ви його мама?» «Я?» Марина ледь не розсміялася. «Я дружина. А ти, дівчина, з якою новиною прийшла?» «Він зараз у лікарні, і я не знаю, як він. Мені нічого не кажуть. Сказали, що інформацію тільки родичам дають». Губи дівчини тремтіли. «Можна мені зайти?» «Ну, проходь», – зітхнула Марина. «Бо ти зараз просто впадеш у мене під дверима». Дівчина несміливо пройшла до кухні, присіла на край лавки. «Може, водички?» – запропонувала Марина, наливаючи склянку. «Так, дякую». «То кажи вже, хто ти й чого прийшла?» «Ігор. Він обіцяв мені одружитися», – сказала дівчина і опустила очі. «О, навіть так?» Марина глузливо посміхнулася. «Ну, закон, здається, ще не дозволив мати дві дружини одночасно». «Я не жартую», – вигукнула дівчина. «Я теж не жартую». Марина оперлася об стіл. «То він, виходить, після моїх іменин планував святкувати весілля з тобою?» «Так, після ваших іменин. Казав, що подасть на розлучення». Марина поставила чашку, що ледь не випала з рук. «Як тебе звати, наречена?» «Наталя». «Ага, Наталя. І як же ви з Ігорем познайомилися?» «У супермаркеті. Я там працюю. Він часто заходив. Ми якось самі не помітили, як усе закрутилося. Я з села, вчуся заочно, вдома мама й брати. А він казав, що ви з ним живете як чужі». «Казав, значить». Марина стисла губи. «А дитина? Через два місяці народиться».
От воно що. Гірко розсміялася Марина. Ну, ясна річ, тепер ти за житло хвилюєшся. Не переймайся, квартира моя. Від бабусі не ділиться. Я не через квартиру, ми любимо одне одного. Любов, кажеш? Марина встала. Знаєш що, дитино, залиш мені свій номер. Як його з лікарні випишуть, я подзвоню, щоб ти забрала його прямо з ліжка. Куди забрала? Хочу свій гуртожиток, а мені вистачить хлопіт і без тебе. Наталя тихо підвелася, її очі блищали від сліз. Ви ж не розумієте, я просто не знаю, що тепер робити. Я теж не знала, коли він мені брехав, відказала Марина, не дивлячись. Іди вже. Три дні Марина ходила як тінь, їла через силу, не спала ночами, і коли нарешті подзвонили з лікарні, мовляв, чоловіка перевели в палату, можна доглядати, вона взяла сумку з речами і поїхала. Дощ знову мрячив. На лавці біля під'їзду сиділа Наталя, промокла до нитки. Пані Марино. Що ще, дитино? Візьміть мене з собою, будь ласка. Я... я не витримаю, якщо не побачу його. Марина мовчки кивнула. У автобусі сиділи поруч, але кожна у своїх думках. Марина дивилася у вікно, Наталя стискала сумку на колінах. Перед входом до палати Марина обернулася. Ти почекай тут, я першою зайду. Вона відчинила двері, і серце стислося. Ігор лежав сам. Нога на витяжці, обличчя побите, бліде, але живе. Побачивши дружину, він спробував усміхнутися. Маринко, ти прийшла. Я так чекав. Та хто б сумнівався, холодно мовила вона. Принесла тобі поїсти. Вийняла контейнер із сумки, поставила на тумбочку. Картопелька з котлетами, як ти любиш. Їж, поки гаряче. Дякую. Ігор намагався вловити її погляд. Маринко, ти сердишся? А як гадаєш, я з тобою через півжиття прийшла. На макаронах сиділи, дітей ростили, а ти? Марино, ну годі. Я винен, що потрапив у Д Т П? Д Т П – це не найбільша твоя аварія. Найбільша – це ти сам. Ігор знітився. Що ти маєш на увазі? А те, що після моїх іменин, виявляється, збирався розлучитися, бо тебе вже наречена чекає. Яка ще наречена? Ігор аж піднявся на лікоть. Наталя, двадцять років, із супермаркету. Вже живіт показує. Він кліпнув кілька разів, потім засміявся.
Маринко, ти що, серйозно? Я взагалі не знаю жодної Наталі. Не прикидайся, Ігоре. Я її сюди з собою привела. Марина підвелася. Хай сама все скаже. Вона прочинила двері. Наталю, заходь. Дівчина несміливо ступила в палату, окинувши чоловіка поглядом, і остовпіла. А де мій Ігор? У сенсі, здивувалася Марина. Це не він. Мій Ігор молодий, високий, темноволосий. У нього навіть татуювання на руці. Вона дістала телефон. Ось дивіться, ось фото. Марина застигла на місці, а потім розсміялася. Спочатку тихо, потім голосніше, потім голосніше. Аж сльози покотилися. Господи, та це ж не той Ігор, ледве мовила вона, хапаючись за живіт. Ти, дитино, адресою помилилася. А чоловік тільки переводив погляд з дружини на незнайомку, не знаючи, що відбувається. То це все не про мене? Запитав він. Не про тебе, голубе мій. Але добре, що хоч не встигла тебе поховати живцем. Марина витерла сльози. Наталю, сідай, зараз розберемося. Виявилося, справжній Ігор, колега її чоловіка. Той після сварки з Наталею просто не хотів із нею бачитися, а щоб позбутися, назвав свою адресу знайомого. Марина зателефонувала подружкам, дізналася правду і допомогла Наталі розшукати коханого. Він не потрапив у жодну лікарню, попросив друга повідомити, що у важкому стані після Д Т П, хотів від неї звільнитися. І, звісно, розлучатися не збирався ні восени, ні взимку. І, звичайно ж, про одруження й не думав. Ще й від дитини відмовився. От бачиш, сказала Марина, коли все з'ясувалося, якби ти мене тоді послухала, може, життя тобі поламав би. Наталя мовчала, а потім тихо обійняла її. Дякую вам, якби не ви, я б, може, з глузду з'їхала. То живи тепер розумніше. А з житлом допоможу. У знайомої якраз кімната звільнилася. Так почалася їхня дивна дружба. Марина стала для Наталі підтримкою, якої та ніколи не мала. Допомогла подати документи на аліменти, підказала, як оформити допомогу. А коли народився малюк, Марина перша приїхала до пологового будинку з букетом і дитячим набором. От, тримай, це все для малюка. І щоб пам'ятала, не всі жінки одна одній вороги.
Минуло два роки. Наталя з сином жила спокійно, вчилася, працювала, а Марина якось познайомила її з Сергієм, колегою свого чоловіка. Веселий, надійний, добрий чоловік. І коли вони одружилися, Марина сиділа поруч із нареченою, тримаючи Артема на руках. «Мамо Марино», – шепнула Наталя, – «без вас у мене не було б цього всього». Е, усміхнулася Марина, то доля. Видно, я мала тебе знайти, щоб і себе пробачити, і тебе врятувати. А Ігор тим часом ставав іншим. Може, життя навчило цінувати те, що поруч. Він дивився на Марину з ніжністю, з якою давно не дивився. «Дякую, що не вигнала», – якось сказав він. Було близько, засміялася вона, але доля вирішила інакше, бо кожна буря колись минає. І навіть коли здається, що все розвалюється, можливо, саме тоді Бог просто розставляє речі на свої місця. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.